Доброго дня! Отримали новинку в цьому році – ортопедичні шльопанці. Зараз вам продемонструю, як вони виглядають. Ось така модель в чорному кольорі. Дивіться, наше взуття, як і все інше, є ортопедичне. Під устілкою у нас іде гелевий наповнювач. 100% це шкіра. Тут бачимо, є такий логотипчик Leon зроблений, вибитий на шкірі. Також дана модель цікава, вона зверху застібається на липучці. Бачите, липучка міцна. От ще раз. От, це липучка. От. А знизу зроблений ремінець. Можна собі підрегулювати по вашому об'єму ніжки. От. Підошва у нас іде поліуретанова. Ось. Так. Модель не є якась дубова, як дехто вважає. Тобто вона легенько може зігнутись. Ось так вони виглядають. Також дана модель представлена ще в одному кольорі. Це у нас є коричневі. Ось такий гарний кофейний колір. От, можливо, комусь подобається. От, дивіться, ще раз демонструю. Тут липучка у нас. Все міцно затиснули. Ось тут ремінець іде. Ось так вони виглядають. Такі гарна, така класична модель. Це новинка в цьому році, що ми отримали. Вже доступна для продажів, тому всі бажаючі замовляйте, будемо відправляти. Гарного дня, до побачення.